Головна хвороба сучасного футболу. Колишній капітан Манчестер Юнайтед Гаррі Невіл на прикладі недавнього дербі Манчестера, яке завершилося з рахунком 0-0, пояснив, чому сучасний футбол все частіше перетворюється на нудне видовище. Ось що сказав Невіл після матчу двох Манчестерів. Це було справді розчаровуюче, нудно. Я розумію слова Аморіма, що Сіті та Юнайтед переживають важкий момент у сезоні, але цей роботизований підхід до того, щоб гравці не йшли з позиції, мікроменеджмент кожного сантиметра, відсутність права на ризик, на спробу виграти матч, все це стає хворобою. Зараз ми крізь бачимо жалюгідні імітації того, що робили команди Пепа останні 10 років. Воротар МЮ тримає ногу на м'ячі і чекає, коли щось відбудеться. Це неправильно, такого не має бути. У цьому клубі так не роблять. Ліверпуль так не робить. Потрібно бути топовою командою з темпом, ритмом. Найкращі версії Сіті та МЮ були б розчаровані кінцівкою. Виглядає так, ніби гравці збираються разом посмажити м'яса. До речі, на каналі Футбольна спека є ціле відео про те, чому футбол став гіршим. Переходь за посиланням під цим роликом.